Дочекайтеся плюс-мінус десь середини діапазону і, типу, відкривайте, або можете дочекати нижньої границі діапазону і відкривати, можете на зараз відкривати. Єдине, що мені особисто не подобається відкривати initial позицію десь дуже високо, ну, лонгову позицію. Хотілося б дочекатися зниження, але можна піти на компроміс. Бо чекати зниження, ми можемо його, ну, глобально не дочекатися, ми можемо продовжити тут далі торгуватися. Тобто, грубо кажучи, я собі розраховую на ось цю ціну чи ось цю ціну, а по факту ми продовжимо торгуватися ось тут, чи там навпаки десь вище. Ну, таке ж може бути, може бути. Тому є сенс трошки відкрити тут, потім, якщо ціна знизиться, добрати позицію тут, і якщо ціна ще й сюди дойде, ще можна додатково ще тут грід-бота відкрити і набрати повний об'єм з цим широким діапазоном. Можна так, типу, як компромісне рішення. Кожен вирішує сам, як йому комфортно, тому що ринок – це інструмент для досягнення ваших цілей.